Олію Бірюша можна купити тепер за телефоном і може бути самовивіз. Дуже багато людей писало в особисті повідомлення, що ми живемо в Вінниці, для чого нам Нову почту писати, чи ну, відправляти, чи в Барі ми живемо, як можна забрати. І ще дуже багато просили спростити процес замовлення. Це дуже важливо, тому що є люди, які, ну, важко їм, це більш доросліші люди, їм важче там в цьому телеграм-боті. Ти сам буваєш, заходиш, ніби все автоматизувало, але важко. Тому спростили зараз процес замовлення. Ви зможете замовити нашу олію по телефону, просто переходите за посиланням в шапці профіля, і є олія Бірюша і номер телефона ви можете замовити, і вас моя колега повністю проконсультує, як це все зробити, що потрібно, і прийме від вас всю інформацію і відправить. Тому, якщо хочете скуштувати натуральну олію без хімії, обов'язково підписуйтесь та замовляйте. Торгова марка Бірюша, смак, що піклується про ваше здоров'я.